Всім привіт! З вами я, Віка, і ви на каналі Віка Смайл. Сьогодні я буду знімати відео трошки розкажу вам про влоги. Тобто, як часто вони в мене будуть виходити, іменно коли. Ну і почнемо. Ну, по-перше, влоги в мене часто виходити не будуть, але я буду старатися їх часто випускати. Ну, я їх буду знімати приблизно, може, ну, десь так, наприклад, в когось на день народження, в мене, в братика, в подружки, в мами, в тата. Буду знімати про день народження, як я йду, як я збираюся, як я вертаюся, ну щось нібито такого. Це поки що тільки про день народження. Може, я буду навіть знімати влоги зі своєю найкращою подругою. Тобто, як вона прокидаємося, як ми гуляємо, як ми один одного сидимо, ну, вдома, п'ємо каву, їмо цукерки, ну і якось так. І ще я буду знімати, напевно, влоги про мій особистий день, як я проводжу свій день. Ці влоги, я говорю зразу, <clears throat> будуть дуже рідко виходити. Тому що знімати кожен день, як я прокидаюся, чищу зуби, їм, гуляю, бавлюся з подругою, сиджу в інтернеті, це, мені здається, вам буде нудно дивитися, тому я буду знімати про деякі особливі ранки. Може, ранок, коли я кудись піду, ну, як я вам вже говорила, на якийсь день народження, іменини, піду до своєї подруги, кудись поїду, якусь подорож, можливо, навіть кудись відпочивати, на якесь, ну, в якийсь табір, ну, щось нібито того. Ну і якщо вас ще якісь інтересують якісь запитання, пишіть мені знизу в коментарях, я вам обов'язково відпишу і, можливо, зніму відео, якщо ви захочете. Ну і це було все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!